Співаки 90-х запам'ятались публіці автентичними піснями, цікавими образами, чуттєвими текстами та перемогами у перших українських конкурсах. Доля артистів, які почали активно розвивати свою кар'єру у 90-х, склалася по-різному. Хтось зберіг місце в українському шоу-бізнесі, а комусь не вдалося адаптувати творчість під сучасні тренди. Сьогодні ми зробили добірку українських співаків, які залишилися популярними з 90-х і до наших днів. Віктор Павлік – відомий співак, який більшу частину свого життя присвятив сцені. Навчався виконавець у культурно-освітньому училищі, що у рідному місті Теребовля, а розпочав свою кар'єру з роботи художнім керівником у Віа Еверест на Тернопільщині. Протягом 3 років працював у Тернопільській обласній філармонії у складі гурту «Анна Марія». Колектив перемагав у різних конкурсах і став найкращим поп-гуртом країни в 1993 році. А трек у виконанні Анни Марії та Сергія Лазо «Ти подобаєшся мені» опинився у лідерах хіт-парадів. Згодом Павлік розпочав сольну кар'єру. Популярними композиціями співака стали «Шикидим», «Ні обіцянок, ні пробачень», «Афіни, Київ та Стамбул», «Білі черемхи». Виконавець почав часто виступати на різноманітних телевізійних концертах та шоу. Степан Гіга розпочав кар'єру з ансамблю «Зелені Карпати», в якому брав участь під час навчання в Ужгородському музичному училищі. Опанував вокал у Київській консерваторії, де працював під час навчання солістом в оперній студії. Також співак у синтез-гурті «Стожари» при Чернігівській філармонії. Певний час працював солістом Закарпатської обласної філармонії, а незабаром відкрив студію звукозапису Giga Records і почав випускати власні треки «Біла вуаль», «Друзі мої», «Яворина» та інші. Павло Зібров – досвідчений артист, активно підхоплює музичні тренди і нічим не поступається молодим виконавцям. Петро Миколайович навчався у музичній академії імені Чайковського. Спочатку опанував гру на контрабасі, а згодом і вокал. Протягом 7 років був солістом Державного естрадного симфонічного оркестру. Згодом почав працювати з поетом Юрієм Рибчинським. У співпраці з ним Зібров випустив пісні, які стали головними хітами «Хрещатик», «Мертві бджоли не гудуть» та «День народження». Ірина Білик. Співачку часто називають українською Мадонною за довгий шлях у шоу-бізнесі, постійні зміни іміджу та величезну кількість хітів, а розпочала демонструвати свій талант на фестивалях, зокрема «Червона рута» та «Весняні надії». Після цього Ірина увійшла до гурту «Цей дощ надовго», з яким брала участь у фестивалях «Слов'янський базар» та «Марія». Концерти співачки збирають повні зали, а треки «Ти мій», «Одинокая», «Я пливу», «Ти ангел» стали народними хітами. Юрко Юрченко розпочав свій музичний шлях із участі у гуртах, зокрема «Мріяни», «Імпульс», «Нечиста сила».
У 90-х брав участь у фестивалях «Червона рута», «Море друзів», міжнародному конкурсі молодих виконавців імені Івасюка. Згодом разом з керівником агенції «Територія А» Олександром Бригінсом започаткував проект Юрко Юрченко. Хітами співака з 90-х, які впізнають і сьогодні, є «Я йду», «Відпусти», «Така наша любов». Юрченко став переможцем премії «Золота жар-птиця» у номінації «Відкриття року», однак потім припинив співпрацю з «Територією А» і взяв творчу паузу. На початку 2000-х повертається на сцену, створивши панк-рок гурт «Юркеш». Музиканти випустили кілька альбомів, зокрема «Ой», «Менуети», «Каралі корпоративів».